Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо велетенську порцію чорносливу із горішками, покриту сметанним кремом зі згущеним молоком і зверху ганашем із темного шоколаду. Промитий, просушений, копчений або вялений чорнослив фаршируємо половинками горіхів і викладаємо по формам чи креманочкам. Мені зручно в такі форми зробити, тому що вони компактно зберігаються в холодильнику. Так наклала друг на дружку, скріпила, зверху кришечка, і в мене повний лоток в холодильнику стоїть. Далі ми приготуємо ганаш із темного шоколаду бажано. Висипаємо шоколад і заливаємо гарячими, аж до димка, отак майже до кипіння, доведеними вершками. Ось так заливаємо, щоб покрило, і залишаємо в спокої на хвилинку. Потім погружним блендером переб'ємо, а зараз робимо крем. Стаканчик сметани і ложка повна згущеного молока або цукру. Просто перемішуємо ложечкою та все. Багато цукру не кладіть, друзі, тому що і ганаш солодкий, і калорійний, і чорнослив також дуже солодкий. Крем готов, густенький, друзі. Із усіх десертів це мій самий улюблений, тому що він іще й корисний, не тільки смачний. Ну і десерти ми ж їмо завжди вже після їжі, як так, пригощаємося. А він не містить борошна, він не, ну, не буде важким для шлунка, навпаки, хорошим. Так, перемішали до однорідності. Ось так. Потім пробили на блендері. Можна додати шматочок масла, ось поки тепло, якщо ви хочете, щоб була плотна глазурь. Мені треба, щоб кремова була. Пленочкою в контакт і в холодильник. Умовно розділяємо наш крем на три частини. Отак я по ложці покладу на кожну порцію. І тепер рівномірненько розподілю, буду знати, що скрізь однаково вийшло. Півгодини в холодильнику, друзі. Я достала ганаш такий плотненький і не, не, не добре розподілиться, тому я його ще раз пробила. І я вам рекомендую почитати рецепт, як я що робила. Залили вершками, о, о, розмішали, остудили, перемішали погружним, поклали в холодильник на півгодини і потім дістали і ще раз перебили, щоб він був рівномірненький, тому що в холодильнику навіть нерівномірно він застиває, цей ганаш. І знову ж таки, щоб не помилитися в пропорціях, я розподіляю на три частини, розрівнюю акуратненько. Зберігаємо, звичайно, в холодильнику, він стане ще густіший. І прикрашаємо горішками або якимись ягодами. Ганаш, друзі, це щось середнє за смаком і за консистенцією між шоколадним мусом і між шоколадною глазур'ю. Якщо ви готуєте його якось по-іншому, то, будь ласка, напишіть мені, як саме, або ваші улюблені пропорції. Я якраз зараз підбираю свій улюблений рецепт.
Далі я складаю це в холодильник на декілька годин, краще на ніч, для стабілізації, щоб все пропиталося, смаки об'єдналися. Він добре зберігається в холодильнику і буде радувати нас. І сподіваюся, що і вас також.